За що люблю я Україну? За те, що край це рідний мій, за гори, ріки і рівнини, і за Дніпро, що як живий, за мову гарну, солов'їну, за пісню, що в серцях луна, за те, що це моя країна, яка в душі немов струна.
Де б не поїхав, куди б не подався, ти не забудь і завжди пам'ятай, де у дитинстві мрійливо годився, в серці завжди батьківщину плекай.
На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна.
Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім. Там шумлять степи безкраї, наче вміють говорити, там ясніше сонце сяє, там солодше пахнуть квіти.
Моя славетна Україна, земля незламних козаків, була ти мужня і нетлінна протягом значних років. І незалежною ти стала, майбутнє жде тебе значне, на цілий світ вже пролунало слівце віршоване міцне. І мова наша солов'їна завжди лунає у серцях у патріотів України по всім далеким манівцям.
Серце гучно в дзвони б'є, є в мене вітчизна, є, бажана, як та жар-птиця, Україна білолиця. Як дівчина вона гожа, на ясне сонечко схожа, а характер в неї з криці, душа з чистої криниці.
Ой ти, ненька Україна, я тебе кохаю, в світі кращої країни я не знаю. Чорне море, степ широкий, зелені Карпати, з-під небом синьооким стежина до хати.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво? Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Ой ти, сонечко ласкаве, світи Україні, більше щастя, більше слави для дочок і синів. Вони вчора, позавчора, на Дніпрі і в полі, через працю, через горе добувались волі.
Рік за роком іде, рік за роком мине, вже не раз у власній державі ми ставали в ланцюг, і не наша вина, що били в ньому ланки і ржаві. Не для скептиків злих, не для зайд волоцюг. Міцно стиснувши серце до серця, ми укотре з'єднаємо руки в ланцюг, може, він хоч тепер не порветься.
Наша славна Україна, наше щастя і наш рай. Чи на світі є країна, що миліша за наш край? І в щасливі, в злі години ми для неї живемо. На Вкраїні для Вкраїни будем жити й помремо.
Ось тому сьогодні треба нам і нашим дітям під блакитним мирним небом за неньку радіти, прикрашати, пестувати і міста, і село, гарну пісню заспівати для друзів веселих.
Сонценосна, соборна державо, Україно, колиско моя, ще не вмерла, не вмре твоя слава, завойована в чесних боях. Твій Богдан, вінценосна Софія повернулись до тебе з віків. Ще не вмерла, не вмре твоя мрія, бо не вмер солов'їний твій спів.
Тут мамина пісня лунає й нині, її підхопили поля і гаї, її вечорами по всій Україні співають в садах солов'ї. І я припадаю до неї устами, і серцем вмираю, мов спраглий води. Без рідної мови, без пісні, без мами збідніє, збідніє земля назавжди.
І кримчани, і сумчани, луганчани, і кияни кажуть донечці і сину, в нас держава Україна.
Разом всі одна сім'я ми, донеччани й полтавчани, харків'яни й вінничани.
Мелітополь, Кіцмань, Сміла, разом ми велика сила. В Сімферополі і Львові хай лунає рідне слово.
І одеський, і волинський, всі ми джури українські, і бажає нам здоров'я Прикарпатті, Подніпров'я, Чернігівщина, Буковина, й вся велика Україна.